Канадці на допомогу українцям. Тристоронній меморандум про співпрацю Львівська облдержадміністрація, обласна рада та Федерація канадських муніципалітетів підписали сьогодні. Львів, Дрогобич, Новий Розділ, Жидачів, Миколаїв та Червоноград вже співпрацюють з цією іноземною організацією. Тепер канадці ділитимуться досвідом з усією областю у планах створення нової стратегії розвитку економічно та екологічно вигідної. Для цього фахівці з Канади приїдуть на Львівщину.
Який результат ми від цього чекали? Ми не хочемо ходити і набивати собі шишки знову там, де вже давним-давно пройдений якийсь хороший шлях нашими іноземними партнерами. Ми хочемо використати потенціал цієї організації для того, щоб на Львівщині мати можливість врахувати їх досвід і їх ідеї при формуванні стратегії розвитку Львівщини до 2022 року.
One of the specific things is we will be helping the Oblast Council and the administration to develop the regional development, the economic development strategy for the region.
Ми допомагатимемо у галузі економічного розвитку та вчитимемо, як залучати інвесторів, а ще як утримати бізнес, який вже працює. Це будуть наші майстер-класи та тренінги.